Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Хочу повернутися до наших трутняків. Як ми їх з'єднали, оцей дев'яносто перший. Як він себе веде. Повернуся до трутняків цих. О, він вообще бомба. Просто хотів наголосити, що так як я їх з'єднував, вони так не з'єднуються. Якщо вони прочувствували своїх бджіл, як то кажуть, не відчули їх, ну, на такому якомусь іншому рівні, то у вас не вийде так з'єднати. Тому що вони переб'ються і у вас не буде жодної сім'ї, шановні глядачі. Про це я сказав і, ага, і саме для цього я записую два відео. Перше, наприклад, з'єдную трутняк, а друге — результат по трутняку. І в цьому результат по трутняку я розказую про всі ризики, які вас очікують при такому з'єднанні. Тому що насправді вони так не з'єднуються, шановні глядачі. І відео результат по трутняку набрало е, дуже мало переглядів по відношенню до з'єднання трутняка. Воно, а воно ключове, шановні глядачі. Е, оце. Насправді так, ну, важко з'єднувати. Так як ми з'єднували дев'яносто перший вулик. Шановні глядачі, насправді потрібно з'єднувати їх класичним способом. Потрібно, оце тут у нас був трутняк. Ми його відставили в сторону. На це місце накидали пустих рамок. Приліпили маточник. І вони ось тут повертаються і починають потихеньку його вже цілу добу заселять, шановні глядачі. От. Чим це, я вважаю, мені неприйнятне? Тому що ми плодимо отакенькі маленькі слабаки, які без зовнішньої допомоги вони, вони не перезимують на наступному році, шановні глядачі. Йому треба багато дати всього, щоб матка, яка облетиться ще в проєкті, вона ще не вилупилась, змогла нормально існувати, шановні глядачі.
Мені на даний момент потрібні сильні сім'ї, щоб я міг качнути нормально меду. І я уникаю, от, наприклад, таких відводків, шановні глядачі. Шановні глядачі. Єдина користь з нього — це молода матка, яка вилізе і яка, можливо, буде прикрасою цієї пасіки, як би ще так сказати, шановні глядачі. Дивіться результати по інших відео, і ви не попаде- не попадете в скрутне становище і не будете себе клясти за, як то кажуть, неперевірені методи пасічникування, шановні глядачі. Ну що, відчувайте свою пасіку і пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.